У Львівському музеї історії релігії продовжують підтримувати наших воїнів. Для цього організовують різноманітні мистецькі події або ж долучаються до акцій, спрямованих на збір коштів чи іншої необхідної допомоги.
Зараз відбувається акція з донорами, якщо ви чули, так? Тобто люди здають кров для потреб Зе Се У і людей постраждалих, які знаходяться тут у Львові. От, і за це вони отримують можливість відвідати музеї, театри, інші культурні заклади. Ще одна річ, яка в нас постійно в музеї відбувається, ми періодично робимо окопні свічки. От, тобто всі члени наших сімей, відвідувачі, вони вже знають, що якщо ти йдеш до музею, то візьми з собою порожню бляшанку.
Також тут збирають гроші й на дрони для військовослужбовців. Представники музею додають, що нерідко організовують різні музичні події, що дозволяє зібрати більше коштів.
У музикантів ідей багато, дай їм Боже здоров'я. Це і Play for U A, це і просто спільні проекти різного роду. Найближчим часом у нас буде вісімнадцятого травня Міжнародний день музеїв. У нас там буде окрема своя програма цілком. Ми плануємо традиційно тут робити виступ духового оркестру. От, поки що ми ще не домовилися, але шукаємо є варіанти залучити львівські колективи. І знову ж таки на тому концерті будемо просити людей, які тут будуть в цей час на площі, робити якісь благодійні внески на допомогу Зе Се У.
Від початку повномасштабного вторгнення в музеї прибрали частину експонатів, натомість частіше роблять різні виставки, де відвідувачі мають можливість дізнатися більше про наших та закордонних митців.
Ми робили авторську виставку відомого художника Опанащука. Це було з нагоди його ювілею. Теж така була знаменита подія. Він працював багато років з салезіанами, він добре знав владику салезіан і, власне, тут теж це було. Зараз ми готуємо новий проєкт, він буде вже відкритий до Дня музею. Це буде виставка з Прибалтики, художниці, графіка, це відома художниця.
Частина виручених коштів з екскурсій також скеровується на підтримку наших воїнів, які кожен день дають відсіч ворогу у зоні бойових дій. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.